Чоловіче, вам потрібна допомога? Ви мене чуєте? Шановний. Ви мене чуєте? Вам потрібна допомога? Чоловіче, ви мене чуєте? Вам потрібна допомога?
Першу допомогу вчили надавати на вулиці Театральна у Кропивницькому. Акцію влаштували для всіх охочих напередодні Всесвітнього дня першої допомоги, розповіла співорганізаторка Світлана Бондарчук.
Перша допомога – це комплекс заходів, спрямованих на збереження, підтримання життя пострадавшого до моменту надання йому вже професійної кваліфікованої допомоги. Ну, мета цього заходу в цьому році – це мінімізувати негативний вплив внаслідок нещасних випадків, катастроф, навчити зменшити кількість захворювання, смертельних хвороб та мобілізувати громадське суспільство для того, щоб люди знали, як надавати першу допомогу.
Говорить, першу допомогу до приїзду медиків мають вміти надавати всі. Присутніх навчали робити серцево-легеневу реанімацію. Кожен мав можливість спробувати сам.
Я це робила вперше. Не вдавалося мені з цим сталкуватися в реальному житті, на щастя. Практикуючи тут, було важко.
Також всі охочі мали можливість користуватися автоматичним зовнішнім дефібрилятором.
Він є на автовокзалах, автостанціях, на залізничних вокзалах, великих супермаркетах. Він є і ним можна користуватися. Він не заміняє роботу рятівника, але він нам допомагає виявити, чи людина жива, чи не жива. Він знімає серцеві ритми.
Зробіть розряд, натисніть на помаранчеву кнопку. Розряд відбувся. Почніть серцево-легеневу реанімацію.
На щастя, ще ні разу мені не доводилося надавати першу допомогу. Сьогодні це для мене було вперше і хоч це й не було так важко, але я маю сказати, що без цього тренінгу я б це не зміг зробити.
Тривала акція годину.
З сьогоднішнього майстер-класу я повернулася до давньої мрії все-таки стати лікарем. Я зрозуміла, що це, напевно, моє покликання.
Нам чудово все роз'яснили. Я, звісно, надіюсь, що мені не прийдеться таке колись робити в житті, але це дійсно важливі речі, які потрібно знати, як робити.
За підрахунками співорганізаторки, участь в майстер-класі взяли півсотні людей. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.